Купуйте у дівчат-ліцеїсток мікрозелень, підтримуйте їхній проєкт. Вони, до речі, є в Інстаграмі, так само, як і ми.
Так.
Ось, до речі, ви бачите посилання на сторінки «Ранку вдома» у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі.
Так. У нас теж є. Так. Так.
Тож підписуйтесь і заходьте, там всі наші сюжети, правда?
О. Так, зокрема, і рецепти смачних страв від нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша. А зараз ми йдемо на кухню.
За новим цікавим рецептом, який ви
Будь ласочка.
Воу!
потім зможете де знайти в соцмережах.
Буде щось солоденьке.
За новим і який старий. От ми приготуємо сьогодні французьку меренгу з полуничним топінгом.
Дуже хочеться скуштувати.
Я обожнюю такі сніданки.
Ну, це долче сніданки.
Полуничний топінг, меренга. Що нам для цього треба?
Дивись на екран.
Для приготування меренги з полуничним топінгом знадобиться білок з курячого яйця 3 штуки, цукрова пудра 300 грамів, полуниця 600 грамів, м'ята, агар-агар, лайм 1 штука, кондитерський мішок з насадкою.
Чабік, меренга, це ж по-простому безе?
Бізе, да, от це з нашого дитинства. Але це дуже коварна штука, ти знаєш, да?
Чому? Чому?
Тому що, дивись, дивись, спочатку от, розбивай от сюди.
Хе-хе.
Білки з жовтками, я знаю.
От один із самих важних моментів, що всі посуда і твоя машинка повинен бути ідеально обезжирена, обезжирена.
Ідеально обезжирене.
Даже если ви його вот помили, лучше його ошпарити кипятком, а потім ще витерти, як я зараз роблю. А потім його береш от лимон і от так
Це так.
Ще й обезжирюєш.
намащуєш от посуду, чим ти будеш збивати. Я зараз тебе покажу свої неудачі, які я зробив.
Ти лимоном мажеш, да?
Да, лимоном. Вот так.
А чого?
Нащо?
Що невдалі були спроби?
Це да. Це дуже, дуже важливо.
Може, ти погано збивав?
Ні, непогано збивав.
Чи навпаки перезбив, знаєш?
Тут да, даже має значення, Ірина, що який у тебе міксер. Тому що от з таким міксером, вот именно вот таким, который вот такі малесенькі, тонесенькі, это, ти не соб'ється.
Та ти що?
Та в мене збивається все.
Ну, тебе збивається, ти молодець, а у мене не вийшло, понимаєш?
Угу. То ти просто, мабуть, не дуже довго збивав або навпаки перезбивав.
Все. І можна і перезбити, я не
Коротше, винний ти, Чаба.
Так, ну що, я починаю збивати, правильно?
повірю. <laughs> Да, давай. Вот, додай.
Не сперечайся, бо ти завжди будеш винний.
Що? <laughs> Ну, я знаю, да. Это наша тема.
Ні, ні, Костя, завжди винна хто невістка.
<laughs> Костік, а ти займись полуничним топінгом.
Так, добре.
Треба його нарізати, як ти хочеш. Немає значення, немає значення.
Супер вообще.
От кубиками, от, ну, можна і так, можна і так, да, можна і так.
І куди?
І от сюди перекидай.
А до речі, знаєш, я тобі розкажу лайфхак. Щоб краще збивалися білки, краще брати яйця з холодильника, щоб вони були холодні.
А ми взяли домашні яйця. Я вчора дома збивав і практикувався, да, этот, не получилось. И я обезжирился. Я тебе покажу, что у меня вышло вчора дома. Дивись.
А, ну, це ти погано збив.
Ну, вона одразу стояла, а потім вона упала, понимаешь?
Пані?
Вот это один варіант. Дивись. Это другий варіант. І вона теж неправильна, вона не повинна тріскатися і не повинна лопатися, понимаешь? Так що вот этот французи не прості люди.
Так. Ну, я розумію.
Вот моє достижение.
А ти як збивав, що воно не коли перевернулося, воно не падало?
Ну, да, практично не падала, да. Но є, вот в этом каждом плохом є щось хороше. Тому що, знаєш що,
Досвід.
Лишай, лишай. Що, що, що?
ми лишаємо, тому що його не можна іспортити, тому що на смак вони завжди будуть вот такі.
Ми можемо з'їсти.
На смак це не впливає, да?
Так.
Да?
Так.
Вкусно?
Смачно.
Погоджуюсь.
І бачиш, я ще зробив так, щоб всередину тут трошечки чуть-чуть було там м'ягенький, тому що вот так захотілося.
Так.
Ну так правильно, це ж,
Круто.
Да.
щоб вони не пересушені були, все правильно.
Да.
Ой, яке солодке.
Все. І будемо вводити сахар.
Я вже вела.
А, ти ще, да? І ще, наверное, нам треба.
Цукрову пудру.
Давай ще трошечки.
Спробуй, зачекай, спробуй.
Давай.
Спробуй.
Давай ще трошки. Треба на этот, на вот рівно столько надо двойной сахар.
До речі, вже вони майже готові, бачите?
Вот если у тебя там 100 грамм білка, треба 200 грамм сахара. І тоді вона буде гарно.
Цукровою пудру краще, так.
Да. Ну, цукрова пудра, да. Костік, додавай от сюди м'яту. Піднімаємо temperature. Трошечки
Чабік, ну вже майже все в мене, чуєш?
цукру. Що-що?
Вже все.
Все, супер.
Досить, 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 Чаба, досить.
Да? І трошки вичавлюємо сюди лайм, фреш лайма. Лайм і м'ята, і клубника, полуниця.
Полуниця.
Це <laughs> великі друзі, да.
Це, друзі. Так.
Вот, і ще одна фішка. Треба трошечки олію і розмащувати вот так на пергаменті. Вот так. І стоїть.
Да. Бачите, так.
Ірина, ти молодець. Видиш, у тебе з першого разу. А я вчора стільки мучився.
У мене ж дітки, слухай, в мене ж дітки.
Этот, ну,
У мене дітки. Я це знаєш, це бізешку постійно роблю.
можна його Вичавлювати через шприц або через кондитерський мішок, але мені не подобається, мені більше подобається, коли вони такі домашні, гарні, да?
Шприц. Ну, шприц, так, я накладати.
От такі брутальні, да?
Угу. Ну, це так клас, так.
Да? От так викладаємо.
Я ложку в ложку ще отак, ложка ложкою, потім викладаю.
А, можна і так. А я ще от так робив, щоб от так, типа, піки були, да, от так.
Красиво, щоб піки були вверх, так.
Да. От так.
Чаба, до якого стану треба її варити, смажити?
Ну, поки що вари, і потім, Костік, додавай агар-агар. Вот она.
Хочете, розкажу вам іще два варіанти.
Розказуй.
Ну, оце перший варіант безешки, а другий вже ось всі білки збиті.
Так.
Ви додаєте подріблені горішки, мигдаль, волоський горіх,
Да. Угу.
Угу.
ліщину, да будь-який.
Угу.
І так само робите. Да? Можна зробити навіть як один коржик, як коржик.
Да. Це, по-моєму, бельгійський, да? Бельгійський меренга, да?
Так.
Називається?
Так, можна зробити як коржик, і потім просто всередину бісквіта ви вкладаєте і аля вам начебто київський торт.
О, прикольно.
Київський торт.
Так.
Супер.
А ти мене надихнув, Костя, ти от зараз
Да.
Чаба, я додаю.
готуєш полуницю з лаймом, з цим всім.
Да. Сі.
Весь треба, так?
Да.
Це, до речі, ти додаєш агар-агар, щоб воно загустило.
Так.
Агар-агар, да, що вона трошки загустила.
Так. Але треба дуже добре перемішати, обов'язково, да.
Да, зараз він перемішує, да. О, вот, а вот это моя.
Бо якщо агар-агар не розмішаний добре, він нічого не буде.
А вот так вот дитинство вот это нагадує, да?
Да, звичайно, пальцем вже, знаєш, там отак голову засовував, щоб тільки ж облизати все.
Угу. А що ще можна додавати? Тут сюди можна і додавати і ваніль, і все вот таке, да?
Ну, можна, да.
Можна.
Хотіла розказати вам іще.
Експериментально.
Ми в духову шафу, так, відправляємо це все?
Да, важна інформація. Духову шафу відправляємо на 100 градусів і будемо випікати його полтора часа.
Так.
Полтора часа. І перші 20 хвилин ми не ні, не так.
Не відкриваємо.
Ні, ми ставимо його на 120 градусів, але поставимо лопаточку.
Щоб воно запеклося.
Лопаточку, щоб виходила влага, і тоді вони не будуть тріскатися.
Да, щоб вивітрювалось. Да, я теж це знаю.
І от ми вже підготовили.
Ого!
Ну, Чабік підготувався, так, молодець.
Доставай. Да. А це відправляємо. Вот.
Ой,
Без
Красиві.
красивий колір.
конвекції.
Це можна з'їсти вже?
Ні-ні-ні, я не почекай.
Можна зараз. Ні, поки що ні. Костік, зараз зачекай.
Да, просто щоб без обдува, без обдува.
Без конвекції, без обдува.
Все, Чаба, я забираю його вже.
Все.
І ще помішай, мішай.
Все.
Головне, мішай, щоб агар-агар розчинився.
Все. Забирай. І треба, щоб вона охолола, і вона загусте, як ну, желатин, холодець, і от так.
Так. Ми можемо поставити в чашу з водою, з льоду.
А я вже зробив, да.
А, ти вже зробив? Молодець.
Вот. Обирай якусь красиву тарілочку і розказуй.
Давай, розкажу. Біленьку чи темненьку?
Я думаю, може тету? От дивись, щоб
А, ти хочеш, щоб ми ж поливали. Давай, да, давай.
да, поливали.
Давай.
Зараз же ж, я думаю, всі ви бачили, як квітне акація.
Та.
О, это круто!
Аромат.
Аромат неймовірний. А ще можна зробити дуже смачний десерт з квітів акації. Ви зрізаєте акацію, так, в кляр
Паніровці.
Та.
Ага.
яєчний, так, наприклад, борошна трошки. І можна з панірувальними сухарями, а можна і без. І просто смажити
Та ти що?
Масло на сковородці, да.
так, дуже швидко. Це неймовірно смачно, друзі, скористуйтеся, не треба навіть цукру додавати. Квіти акації – це щось, ну, неймовірно фантастичне. Обов'язково спробуйте.
Ну, я з сирою, я її їм.
Да, це дуже крута штука. Моя сестра так робить завжди.
Це десерт
Все.
Прикольно.
також номер 1.
Да. Вот.
Так, ну в Чабіка вже загусло, я бачу.
Загусла. Бачиш, як вона красива.
Так, бачу.
От я би подавав його так.
Угу.
А меренга крута штука, тому що його можна і. Давай ще одну тарілочку, яку красиву.
Давай. Так, давай.
Як ще його роблять.
А я знаю, так кладуть бізешку, а зверху поливаю вже.
О!
І можна зверху поливати, і можна його розбивають.
Розлама.
Вот так.
Да, і всередину, так.
Розбивають, вот так. І вона тоді ще брутальніше смотриться.
Ну, це взагалі витвір мистецтва.
Вот так. А може, поки от ми прикрасимо, нагадуй рецепт?
Да, рецепт, друзі.
Рецепт меренги з полуничним топінгом. Збийте білки з цукровою пудрою до стійких піків. Вичавіть із кондитерського мішка або викладіть ложкою білково-цукрову масу на пергамент. Зробіть меренги. Сушіть їх у духовці 1,5 години за температури 100 градусів. Далі слід порізати полуницю, змішати з цукровою пудрою і припустити. До полуничної маси додати м'яту, цедру лимона, агар-агар. Зробити топінг. Подавайте меренги з охолодженим полуничним топінгом.
Ну що?
Ну що?
Скуштуємо.
Так а чим? Тебе ложка є?
Який ти хочеш?
Дай мені ложку.
В мене є. Ой.
Вот тебе десертна ложечка.
А ти? А я бачу, що там є ще мигдалем можна присипати, да?
Можна присипати миндалем, да, у нас є.
Чаба, тримай.
Дивись, от так. Красиво?
Так.
Вау, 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 вау.
Будь ласочка.
Ну-ну-ну.
Ну-ну-ну.
Ти вже наївся?
Та ні, я тільки шматочок скуштував.
Полуничний топінг.
Як там, Костік?
Та дай, треба ж взяти з полуницею.
З полуницею, да. От гарний. У нас вийшла меренга. Или безе. Ой, да.
Ну, дуже смачно.
Вибач. М? М?
Слухай, супер, що полуниця вона кисло-солодка, а ця
Угу.
Так.
солодка.
І лайм відчувається.
Лайм, да, лайм і м'ята тут вообще ідеально.
Чабіко, ну ми тобі дякуємо за полуничний настрій і за цю неймовірну смакоту.
Тримаю.
А тепер саме час вмикати музику і трохи розім'ятися після такого сніданочку, так?